Так, друзі, привіт. Здали два мішка покетбуків. Я так їх передивився, що тут є. Ну, загалом все ось таке. Жіночі романи, детективи якісь. Із цих двох мішків, що я відібрав. Я навіть штатив не брав. Агату Крісті я відібрав ось таку, Жорж Санд я заберу, мабуть, а мабуть не заберу, бо тут є ось такі, дивіться, дві дирки, можна сказати, два отвори. Що це за отвори? А це отвори, в них хтось стріляв із воздушки, виходить, да. Отаке прекрасне, як бачите, відношення до книги. Так, в них хтось стріляв. Ось так. Хоча, можливо, потрібно взяти як приклад відношення до книги. Ось так. Так, далі, що ще я тут знайшов? Алхіміка Коельо можна забрати. Такі ось казки можна взяти також. От, тут ілюстрації непогані. Ось це чудова книжка. Дуже я радий, що її серед ось цієї всієї маси знайшов. Видавництво «Веселка». Ось така книжечка. І далі, ось дитяча література, одна книга. Ось така, давайте покажу. Це, я ж кажу, бачите, з двох мішків. Ось така ось цікава книга. Так, далі. Взагалі в шести томах. Ну, у мене вдома якісь є, я хочу вам сказати, саме в цьому видавництві «Новини» з цього шеститомника. Але я точно пам'ятаю, що вони дуже і дуже багато сторінок відсутні і порвані. Це вони були в тому місці, де я зараз знаходжусь взагалі. Ось така дитяча книжечка і також Агата Крісті книга. Так, а ще не знаю, забирати чи ні. От покажу такі ось казки. Але немає ні початку з 23-го, ні кінця. А це українські народні казки. Ось так.
Не знаю, чи забирати, чи ні, я ж кажу, тому що ні початку, ні кінця немає. Добре, вставлю я оце відео таке, коли там буду робити якийсь, може, розбір, вставлю це коротеньке відео. Ось так. Ось бачите, що заберу. Ось такі ось книги. Дякую, друзі. Так, друзі, почнемо з книг, які попалися. Ось така ось книга «Радянський закон», такий ось довідник. Далі такі ось, як то кажуть, пошлі <laughs> частушки якісь. Так, ось така ось «Степові береги». Леонід Вишневецький. Ось така ось книга. Далі із серії «Морська бібліотека» книга. От, здається, Гріна в мене немає саме в цій серії. Далі Юрій Щербак. Ось така ось книга «Знаки». Про що це я? Роман, оповідання. Так. Про хірурга. Ну, цікаво, що це, треба подивитися. Сама основна сьогодні для мене знахідка — це другий том Остапа Вишні, тому що в мене є ось такий ось перший том. Тепер у мене комплект. Це твори в двох томах 56-го року, видавництво от, «Художня література», Київ. От, і це другий том. Я дуже радий. Хоч він трошки тут в плямах, ну то не страшно. Підклеїм, і буде двохтомник Остапа Вишні у мене. Так. Олександр Ковінька. Це якісь гуморески, здається. Так, гуморески, сатира. Так, Толстого «Дитинство, отрочество, юність». Далі. Ось така ось зустрічалась вона, здається, мені вже. Дитяча література. Це казки. Ось такі ось казки. Такі тут малюнки. От, так. Далі, шкода, стан не дуже, друзі. Бачите, як вона десь валялась, дана книга. От, Видавництво "Дитяча література", але все рівно я її заберу. Це 75-го року книга. Це Астаф'єва. Різні оповідання. Заберу. Під прес її, хай вирівнюється. Тому що так трошки там є, а взагалі ось тут нюанс. Дивіться, як мавпа якась, вуха тут <laughs> підмокла. Ось так. Так, далі дивимось. Далі Паустовського така книга. Ну, часта знахідка попадалась мені вже вона. Так, далі. Його позивний "Сокіл". Тут помалювали дітки так знатно. Сокола цього, бачите, тут і руку хтось малював. І що хоч. Ага, вона ось так розділена. Ось так. Така ось книга. Який хоч рік? 70-й. Розсипається вон. Так, Леонід Єфімов. "Постріл з минулого". Ну, це щось про міліцію. Судові повісті та оповідання. Ось так. Так, що я показував, що не показував. Ага. Ось така ось книга. Повісті, новели, нариси. Дивіться, які в вишиванці. Авраменко. Так, далі. Провесінь. Серія "Дружба". Роман. Переклад з румунської мови. 76-й рік. Навіть з ілюстраціями якимись. Ось така ось книга. Так, така мені попадалась. Василь Шкляр. Так. Віталій Логвиненко. "Важка вода". Так, 78-й рік. Ось така ось книга. Так, далі. Юліан Семенов. "Уповноважений заявити". Ось так. 83-й рік. Так, далі. Друзі, ще тут журнали сипляться, цілий такий пакет журналів. Так, Михайло Горбунов.
Сьогодні головна книга — це Остап Вишня. Так, Дніпро, 83-й. Ось така ось. Так, Салтиков-Щедрін. Часта знахідка. Далі. Так. Наш позивний «Свобода». Так, партизанський рух. Так, зрозуміло. Так. Ви, друзі, якщо про якісь книги знаєте, будь ласка, пишіть щось цікаве. Дуже радий завжди почитати. Також ось був такий ось, бачите, пакет, кульок, я не знаю, як його назвати, сумка, в якій були журнали. Ось така кількість «Роман», газети, тут 15, мабуть, їх. Ну, я передивлюсь, в мене є список тих, що в мене є. Якщо якогось номера в мене немає, я заберу. Інші залишаться тут. І ось ці ось тут 34 журнала. До речі, дуже в непоганому ще стані. Цей журнал я в обов'язковому порядку завжди, як мені попадається, забираю. «Вокруг света» тут дуже-дуже цікавий на свій час був журнал. Дуже багато його хто виписував, дуже багато тут цікавих фотографій. Можна знайти інформації дуже багато цікавої. От, 30, я посчитав, 34 номери. І ще ось така ось кількість: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 журналів «Юність». Два із яких, ну так, трошки вони, бачите, в торбині цій були, так і погнулися, а інші в гарному стані. «Юність» журнал, я також його заберу, тому що це він позиціонувався більш як літературний. Так що тут є, варто його забрати і подивитися, що ж тут і хто ж тут видавався в кожному із номерів. Ось так. Показав я вам книги, журнали. Ось такі. Добре. Тоді до зустрічі. Так, друзі, хочу вам показати, бо ось я ж знайшов другий том Остапа Вишні. У мене був перший том. Він тут трошки з втратами, але нічого. Сам портрет Остапа Вишні. Ось, і тут видно, що це ось перший, а я знайшов другий. Ось так воно потихеньку і збирається. Там том, там том і ось такий двохтомничок. Це 50 Ще раз гляну. 56-й, так, 56-го року двохтомничок. Я такий бачив в бібліотеці. Тепер і в мене він є. Ось такий ось двохтомник Остапа Вишні. Так, і так як я вже вирішив показати, як я ось ці розпарки збираються, також покажу. Ось такий ось мав би бути чотиритомник. Друзі, Нечуя Левицького. Немає, як бачите, перший, третій, четвертий, другого тома. Зараз покажу на прикладі одного тому. Це 50-х років книги. Мені цей період книговидавництва дуже подобається в плані якості видавництва, в плані якості шрифтів, друку, оформлення і так далі. Ось бачите, хтось так цікаво написав, що читав цю книгу. Взагалі повністю прочитаний, я так розумію, бо всі ці три тома в ось таких ось відмітках людина читала, вивчала творчість Нечуя Левицького. Тут ось уривки з рукописів є також дуже, дуже якісно видано. Ось що хочу сказати. Я для себе, особисто для своєї бібліотеки, це, друзі, зараз книги я показую, я їх не продаю. Це особисто для моєї бібліотеки. Я збираю собі видання 50-х років, стараюся. Ось залишилось мені Нечуя Левицького другий том. А взагалі цікаво, який тираж. Зазвичай десь 15 тисяч екземплярів. Будь ласка, 15 тисяч екземплярів. Тут, здається, більше. Тут, здається, 50 тисяч. А ну, гляну. О, я ще не клеїв, треба поклеїти. Дивіться, тут ззаду яке. Тираж 30 тисяч. 30. Тут, дивіться, хтось вчив алфавіт писати, хтось вчився. <laughs> Ще не клеїв книгу. Тільки приніс недавно її. Так, відкладаю. Далі дивіться, що попадається. Взагалі унікальні речі. Подивіться, як видано. Таке тисніння. Взагалі, це Іван Франко, вибрані статті про народну творчість. Ось, будь ласка, тираж даної книги всього 7 тисяч екземплярів. Це книга 55-го року. Ось так.
Всі вони, це також це одного разу я знайшов 50-х років, так, тому що тут, бачите, також червоненьким таким кольоровим карандашом виділено. Тобто це одна людина, можливо, вчитель, я не знаю, можливо, просто любитель літератури. Ось так ось вивчав по даним виданням творчість українських видатних письменників, класиків. Так, також покажу ось про це, як знаєте, то є ЖЗЛ, а це ось таке ось видавництво «Мистецтво», Микола Лисенко «Життя і творчість». Дуже цікаво видано. І також книга не дуже розповсюджена, в неї дуже маленький тираж. Також це я ось видавництво «Мистецтво», також я знайшов це ось з цими книгами, з Нечуй Левицьким і Франком. Тираж 10 тисяч екземплярів. Можна сказати, унікальні, друзі, речі. Я той раз, як знайшов це все, був супер-супер задоволений знахідками. Ось так. Так, і також дивіться, Кобилянська, якось я також знаходив, показував, що це з трьохтомника в мене є перший і третій том. Не хватає другого тому. Ну, буду надіятись, що знайду. Також це 56-й рік, видавництво «Художня література», Київ. Всі вони, як бачите, що по оформленню, що по шрифтах, все воно типове. Відображає період от книгодрукування тих часів. Це, мабуть, перше видання. Ось так виглядало. І, будь ласка, титульна сторінка першого окремого видання повісті «Людина» 1899 року. Ось так. Такі ось книги. Це щось місто, де жила Ольга Кобилянська. Ось таке фото тут. Ну, взагалі, я ж кажу, я від цих просто, ну, витвір мистецтва для мене особисто. От, і я собі особисто свою бібліотеку, я ж кажу, ці книги, друзі, я не продаю, це я показую, це особисто мої книги, які я беру до рук, гортаю, радію, що вони в мене є, і насолоджуюсь їхньою красою. Так, Іван Манжура, ось також дуже багато твори. Дуже, от хтось написав, погана книга, бачите? Погана, ну, не читав, не знаю, нічого сказати не можу. Ось твори. 55-й рік.
Це вірші. Вірші комусь не сподобались. Ну, треба почитати, подивитися. Бачите, ось оформлення, я ж кажу, типове. Тираж даної книги 20 тисяч екземплярів. Отак. І ось таку ще книгу покажу. Письменники радянської України 20-30-х років. Також тисніння таке. О, цікава дуже книга, нариси творчості. Цікаво подивитися, які тут автори. І ще так, 20 тисяч тираж даної книги. Будь ласка, кому цікаво, я отак от зблизька покажу, про кого тут. Ось так. І почитати, подивитись. Зрозуміло, що з точки зору радянських часів, це вже 89-й рік книга, але все рівно можна щось цікаве прочитати, я вважаю. Ось так, друзі, вирішив я вам показати. Бачите, надихнув мене Остап Вишня показати вам якусь частку таку, я тут відібрав того, що в мене є видань 50-х років. От, потихеньку збираю, потихеньку радію, коли знаходжу. А ви, друзі, книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую, далі буде.